Друзі, всім привіт! Сьогодні такий огляд, так, ну, тест-драйв, по суті, е, сабельної пили. Хочу порівняти е, сабельну пилу між е, звичайною болгаркою. Е, так як я займаюся розборкою, ну, приходить такий час, що потрібно машину порізати. І дуже багато є коментарів, що ви пишете: купи собі сабельну, купи собі сабельну. Е, ну, було жалко просто коштів купити, ну, все-таки рішив для себе, не то, що там, ну, через ваші коментарі, я вирішив для себе, для своєї безпеки, для свого здоров'я купити е, сабельну пилу. Е, так як вона є найбезпечніший варіант порізки, ну, автомобіля. Там ще можна автогеном різати, ну це також дуже опасний е, вид е, е, цього порізки. Е, ось така в мене прийшла сабельна пила Дніпром. Е, я її вже розпакував. Ось вона там є ще е, в комплекті. Зараз, зараз я покажу. В комплекті у нас йде е, пілочка ще ось, ось така маленька по металу, і пілочка йде походу по дереву, так я зрозумів. Ну, звичайні документи. Е, це є двісті десята модель. Ця модель трошки сильніша, вона має сто двадцять. Е, зараз покажу характеристики. Наскільки я пам'ятаю, що воно мало сто двадцять ампер. Ну, не знаю, я не знаю, де знайти. Ну, в загальному вона є сам. А, тисяча двісті вольт. Е, є і слабші, вони будуть дешевші, там ціна дві тисячі, е, там сімсот п'ятдесят вольт, ну, чи ватт, там, не знаю, мені не подобалося. Я вибрав сильнішу через те, що мені треба багато різати. Е, також в Дніпром були проблеми колись раніше е, з тим, що е, багато коментарів бачив, що вилітали ось ці насадки. Е, ну, я питався, консультувався Дніпром, казали, що насадки більше не випадають. Ось так вона тут фіксується, просто е, без ніяких проблем. Шолк і все, вона у нас не вилітає. Є три скорості, ну, на пошті я пробував, це, ну, якась нульова, перша, друга і третя. Ну, ми це все будемо зараз тестувати. Реклама не проплачена, просто купив собі, хочу показати вам, якому вигідніше. Також хочу порівняти по цінах. Наприклад, я заказав також ось таких е, два полотна. Вони вийшли сто п'ятдесят гривень за два. І, ну, ось один круг до болгарки великої коштує шістдесят гривень. Тобто по ціні приблизно одинаково, що полотно, що круг до болгарки. Але круг до болгарки, хочу вам показати ось такий приклад. Отакі моменти буває, коли я метал закусує і от закусую вам круг. Добре, що цей круг не обламався, а лишився цілий. А деколи відріжете, ну, може закусити, обламатися. Дуже є багато історій, коли в руку, там в очі, в ногу може залетіти кусочок цього круга. Постав на стоп. Ну і баба перейде. Ой.
Давай.
Ну, болгарка в мене там звичайної фірми Д В Т, ну, звичайна фірма, звичайна болгарка, ну, свою роботу вона виконує. Ну, кажу, завжди хотів попробувати сабельну пилу. Зараз ми надінемо полотно на нього вже по металу. Полотно велике. Також часто буває, що е, от ви ріжете поріг і в порозі є багато слоїв. От так як тут зараз ходи покажу. От так як ви ріжете поріг, і часто болгаркою ніби ви ріжете, а там є багато слоїв металу і ви не дорізаєте. От сабельна в цьому плані вона допомагає, що ви дивіться, вона може практично цей поріг прорізати, ну, одним заходом. Також це є великий плюс цієї пили. Е, добре, зараз ми заложуємо вже по металу, оцей більшу. І підемо попробуємо. Так.
Оп.
Так, от і все. Ми заложили. Вже якраз приїхали хлопці до нас по метал. Е, зараз ми будемо одночасно і пробували е, цю сабельну пилу разом з цими хлопцями. Добре, постав на стоп. Приїхали хлопці ще по метал. Забирати решту металу. То, що тут лишилося, якраз зараз ми будемо і пробували цю сабельну пилу. Приїхали хлопці, вже метал забрали повного буса. І пілочка себе показала дуже добре. Ось такими кусочками я дах відрізав. Зараз вони виїдуть і попробую ще на камері, як ріже пілка. Так, ми вже встигли нашу е, пілку випробувати. Бачите, я вже її навіть встиг загнути. Приїжджали хлопці, забирали кузова, бачите, зараз там все пусто, вгорі пусто. Я вставлю там врізку. Приїжджали місцеві хлопці, які заготовляють метал, забрали в мене декілька кузовів, і от їхній самій була проблема, оці роги, що важко запхати, бачите, вони багато місця займають. Тобто два таких даха вкинув і все, ну, більше не годен запхати. Вони дуже просили, щоб я відрізав. Самі чекали на цю пилку. Кажу, заказуй, заказуй, штука класна. Заказав, я відрізав кожному дасі оці роги, ці стойки, все відрізав. Скажи, Максим, навіть хлопці ці казали, що штука класна.
Ну, а що куплять тобі?
І каже, <laughs> вони навіть кажуть, що куплять мені полотна, що я просто відрізав оці стойки. Так що я вже попробував. Не знаю, напишіть в коментарях, можливо, я не вмію. Ну, два загнув вже. Оцих два нових полотна я загнув. Попробую цим вже зігнутим, але воно вже ріже на вкусяк. І мені здається, це вже не то пальто. Нічого, ми маємо ще від Дніпром оригінальні. Зараз ми попробуємо цим різати. Можливо, я неправильно прижимаю, або, можливо, вона на цих зломах більше закусує. Ну, зараз попробуємо. Або треба дати трошки більше мощності. Попробуємо на тройці.
Так, зараз ще так попробую. Ну, кажу, я перший раз в житті ріжу. Я не є якийсь професіонал. Е, ну, не вмію я ще різати. По-любому піде там два-три полотна. Я мушу портити, доки я навчуся. Тим більше воно є вже загнуте, ним вже не так добре різати. Зараз попробую куди ближче сюди. Попробую я ще тут відрізати. Так. Ну, мені здається, що то, що воно довге, тут неудобно. Коротше, міняємо на коротше. Так, це викинемо, це гаряче. Так, у нас є ще від Дніпро маленьке. Зараз ми попробуємо оцим меншим, як воно буде різало. Більшим я вже попробував. Ну що ж, пробуємо. Ні, цьому бракує, бракує довжини. І кидаю. Ним хіба ось так заново починати. Так, ним хіба ось так щось перерізати, якусь трубку. Ну таке йому трошки бракує, бракує довжини. Так, попробуємо відламати. Ось так. Ось так. Можна було дорізати, але я вже відламав. Скажу, подобається. Тут би вже пішло трошки, ну, круга би посадило досить багато. Ось відрізати оці всі стойки по колу, то піде сто процентів той дешевший круг. За гривень п'ятдесят його не стане. От на цьому криші. Ну, рахуйте п'ятдесят гривень. Якщо навчитися добре різати цим полотном, я думаю, що тут полотно точно збережеться. І таких штук три можна ще вирізати. Ну, давайте ми попробуємо ще одне ось тут вирізати. Воно менше.
От. Секунда діла. Кажу, мені треба просто ще трошки підівчитися. Я ще не маю такої впевненості. От і все. Тут усилитель. Ну і вже, дивіться, набагато легше людям забирати. Також у нас є ще пилочка по металу. І хотів я попробувати ось цю пилочку. Ой, не по металу, а по дереву. Так, ми дану пилочку да, поки що забираємо. Напишіть в коментарі, я хочу почитати, що я роблю не так. Можливо, ви підкажете, як правильно різати. А я беру, ставлю по дереву. Ось у нас такі зубці вже інакші. От, бачите, не вилітає нічого. Є тут декілька гілячок. Зараз ми попробуємо їх відрізати. Так, пробуємо з менших. От воно боїться, щоб це ні до чого не вдаралося, так як лобзик. Треба, щоб було рівно. Так, переноска. Ми пробуємо.
Дзвонять.
Так, постав на стіл. Так що дерево воно ріже класно. Не знаю, чи варто пробувати ось таке кинути. Ну, можливо, і таке годин буде кинути. Ну, ні. Треба або довшого. Ну, таке, якось це. То думаю, то не є проблема. Зараз попробую. Так, і попробуємо ще перерізати. Так, треба саме більше скорше всього лежати на кінці. На кінці воно ламає і, і закусує. Зараз відріжу. От і все. Раз. І все, і пішов. Зараз, зараз. Не, треба прижимати. Це так як е, в бензопилці. Треба прижимати. Добре, щоб. Ну що тут?
Ну, такі невеличкі деревця, воно ріже непогано. Ну, на це є бензопилка електрична. Це хіба так щось десь якусь гілячку підрізати. Її використовувати. В загальному для металу я довольний, що взяв. Вона свою функцію виконує, тільки треба навчитися. Е, ну, навчитися є ті нюанси, де треба притримувати, де прижимати, де закусує. Тримай рівніше. Ось. Так що до, покупкою довольний. Ті, хто приїжджали, також кажуть, що штука класна. Вони на металоприйомі не мають, але кажуть, що певно будуть купляти собі таку саму, бо ну, вона вартує. Можливо, і слабші, бо там були варіанти дешевші, слабші. Вони також хороші, але я взяв сильніші. Не знаю, чи потрібний це запас мощності, чи не потрібен. Ну, для моїх потреб воно ідеальне, воно підходить. І буду освоювати цю, цю, цей апарат. Також от пороги. Я ріжу не раз поріг і в порозі ось так, як тут. Бачите, е, наприклад, болгаркою я ріжу, і мені не вистачає місця от далі. От таким том штуком можна собі якраз поріг прорізати, бо мені потім доводиться зубилом рубати, мучитися. А так раз, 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 і я собі прорізав. Так що штуку можу рекомендувати. Дніпром мені нічого не проплатив, можливо, колись щось подарує. Ну, була проблема з доставкою, Дніпром позвонив, вибачився, Укрпоштою не раджу заказувати. І дали мені безплатну доставку, там плюс двісті бонусів на покупку. Так що Дніпром компанія нормальна, є обслуговування, можна звернутися в будь-який дніпроемовський магазин. Так що ось такий обзор, така покупка. Всім дякую за перегляд. В наступній серії ще хочу ключі показати джі емовські, які в мене вже рік, плюси і мінуси цих ключів. Так що, друзі, ось такий лайк. Напишіть коментарі про цю штуку, чи ви таку мали і як правильно різати. Я буду читати і обов'язково вам відпишу. Так що до наступного.